Вітаю вас, любі діти! Послухайте і скажіть, що ви чуєте? Спів птахів, дзюрчання води, шелест дерев. Безліч різноманітних звуків оточують нас. Це звуки природи. Але є звуки, за допомогою яких розмовляють люди. Це звуки мовлення. Їх вимовляють за допомогою язика, губ, зубів і піднебіння. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо звук змінити, слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше. Ось послухайте загадку. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять рік. Ні, не рік, а сік. У слові рік перший звук Р. У слові сік перший звук С. Замінивши один звук, виходить зовсім інше слово. Пограємо у гру «Заміни перший звук». Мак. Повторіть зі мною. Мак. Перший звук у цьому слові М. Повторіть М. Якщо замінити цей звук на Р, вийде слово рак. Повторіть рак. Перший звук Р. Мак, рак. Наступне слово лід. Повторіть зі мною лід. Перший звук у цьому слові Л. Л. Якщо у слові лід змінити перший звук Л на Д, вийде слово дід. Повторіть дід. Лід, дід. Робот. Повторіть робот. Перший звук у цьому слові Р. Р. Якщо змінити звук Р на звук Х, вийде слово хобот. Повторіть хобот. Робот, хобот.
Наступне слово порт. Повторіть зі мною. Порт. Перший звук у цьому слові П. П. Замініть звук П на звук Т. Яке вийде слово? Торт. Повторіть. Торт. Порт. Торт. Калина. Повторіть зі мною. Калина. Перший звук у цьому слові К. К. Замініть звук К на звук М. Вийде слово малина. Повторіть: малина. Калина, малина. Отже, малята, сьогодні на занятті ми дізналися, що звуки мовлення – це ті звуки, які вимовляє людина. Слова складаються із звуків. Якщо замінити хоч один звук, то вийде зовсім інше слово. Дякую вам за чудову роботу. До зустрічі!